Рахівська ялинка стала головною новорічною красунею Закарпаття. двадцятиметрове святкове дерево вже встановили на площі Народній. У пошуках найгарнішого новорічного атрибуту наші журналісти подолали неблизький шлях на Гуцульщину і повернулися звідти вже з ялинкою. Як це було, розкаже Вероніка Мороз.
дев'яте грудня на календарі, на носі новорічно-різдвяні свята, а головна площа області і досі без новорічної ялинки. Тож телеканал «Тиса» вирушає на пошуки головної цьогорічної красуні. П'ята п'ятдесят на годиннику, а попереду у нас майже двісті п'ятдесят кілометрів шляху в гори.
Гірська дорога привела нас до урочища Козьменщик. Минулорічна головна ялинка краю виросла саме в цьому місці. Зараз прийшла черга її сусідки засяяти новорічними вогниками.
А ми уже в краю гуцулів та смирічок. За кілька кілометрів від Ясіня нам таки вдалося віднайти найкращу ялинку дві тисячі сімнадцятого року. Зараз біля неї уже клопочуться лісівники, а вже зовсім скоро закарпатська дітвора водитиме хороводи навколо новорічної красуні.
Ця ялинка росла у Лежищенському лісництві Ясінянського лісгоспу. Вік є вісімдесят п'ять років, висота двадцять метрів і діаметр у комлі цієї ялинки біля п'ятдесят два сантиметри.
Лісівники зауважують, вісімдесят п'ять років для ялинки, як і для людини, вік поважний. Поверхнева коренева система вже скоро б ослабла, а оскільки дерево росло на схилі берегу ріки Лазещина, то за кілька років під своєю вагою воно просто повалилось. Всього кілька хвилин роботи лісівників, і ялинка повисла на крані. Нижні гілки зв'язали так, аби при транспортуванні дерево не пошкодилось. Тут також знайшли майже десятиметрову ялинку, яка прикрасить атріум обласної адміністрації. Обидва дерева завантажили на спеціально обладнаний автомобіль. На ньому вони попрямували до обласного центру.
А ми з ялинкою вже в Ужгороді красуню майже встановили, а за три дні її вберуть у новорічні шати. Кілометр гірлянд та майже пів тисячі кульок. Перша з них, між іншим, буде наша, телеканалу «Тиса один».
Прикрашати будемо її в тому ж стилі, що й минулого року. Гірлянди будуть фактично, загальна більшість тих самих, трошки докуповується нових замість вибувших, поламаних, пошкоджених, одним словом. А так само буде прикрашена кульками. Вони цього року будуть сріблястими, яскраво-червоними, ну, з нагоди року вогненного півня.
На закупівлю додаткових гірлянд витратять ще двадцять тисяч гривень. Також біля ялинки планують встановити ілюміновану фігуру ведмедя. А вже наступної весни площа Народна обзаведеться живою сріблястою ялинкою. Щоправда, поки молодою, а доки вона буде рости, паралельно на Новий рік таки будуть встановлювати зрубані дерева.
Прийнято рішення Геннадієм Москалем Посадити живу ялинку на площі, от на тому невеличкому газончику, де розарій. Вона буде якраз гарно гармоніювати з ялинками, які стоять біля медичного факультету.
Новорічні вогники запалають на головній закарпатській ялинці вже дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая. Тоді ж біля неї проведуть перші святкування.